Доброго дня, діти! Хто вночі у лісі, полі побілив усе довкола? Хто смереку і ялину вбрав у сніжну кожушину? Так, вірно, це зима. Прийшла зимонька зима, одягла у теплі сріблясті шуби усі дерева. Тепло і затишно деревам під білою пухнастою ковдрою. Приколисала їх зима, і солодко їм спиться. Тільки вітер пустунець інколи налетить, захитаються дерева і трішечки поскидають своє красиве вбрання. Але зима хороша господиня, вона знову притрушує їх сріблястим сніжком, і мріють дерева у зимових снах про весну та про літо. Сьогодні я хочу вам запропонувати зробити цікаву аплікацію з прорізними елементами. Ми з вами зробимо засніжену ялинку вночі. Дітки, для цього нам потрібно картон чорного кольору та білий аркуш паперу. Для чого? Із білого аркушу паперу ми будемо вирізати ялинку, зірочки, місяць та всі деталі, які нам потрібно. Дітки, ми склали аркуш паперу навпіл. Тепер нам треба з вами намалювати ялинку. Малюємо ялинку. Так, стовбур є. Тепер візьмемо ножиці, дітки, і виріжемо ялинку. Дітки, подивіться, ось така ялинка у мене вийшла. А тепер, діти, знову складаємо її навпіл, беремо ножиці і вирізаємо тонесеньку смужку. Це буде стовбур. Робимо тут невеличкий надріз і вирізаємо тонесенько. Дітки, подивіться, ось я вирізала тонесеньку смужку. Подивіться, як воно вийшло. Ось так. Але нам ще потрібно, діти, вирізати, зробити малесенькі гілочки. Знову робимо невеличкі надрізи. Ось так. Дітки, і так на кожну гілочку. Дітки, подивіться, ось така ялинка у нас вийшла. Цю ялинку ми потім наклеїмо на чорний картон. Але якось воно ще не дуже гарно, так, діти? Зараз ми з вами зробимо ялинку, засніжену в кучугурі. Для цього нам треба з вами вирізати кучугур. Дітки, із залишку паперу, на залишку паперу я намалюю ось такий кучугур, півколо, і виріжу його.
Дітки, подивіться, ось вийшов у нас такий кучугур. Зараз ми його візьмемо, складемо його теж навпіл і виріжемо тонесеньку смужку посерединці. Ось так. Дітки, подивіться, ось вийшла отака у нас прикраса. Ми це потім з вами приклеїмо до ялинки. Що ж нам не вистачає, так як ялинка у нас в нічному лісі? На залишку паперу, діти, ми намалюємо місяць. Пам'ятаєте, як малюємо? Ось так. І виріжемо його. Дітки, подивіться, ось і місяць уже вийшов, а зараз ми зробимо зірочки. Дітки, а зараз ми складемо ось таку гармошку і намалюємо зірочки. Зірочку ми будемо малювати у довільному порядку. Діти, подивіться, на нічному небі з'явилися зірочки, а тепер ми все наклеїмо. Дітки, подивіться, яка чудова ялинка, чи не так? А особливо вночі. Спробуйте і ви, і я впевнена, що у вас теж вийде така гарна ялинонька. До побачення!